19 вересня 2022 року. До вашої уваги гібридна форма Гурман ранній. Селекція Віктора Миколайовича Крайнова. Можна сказати, стара добра класика. Вже давно росте у нас цей кущ. Кущу років 7, здається. Цей ряд закладався, здається, у 2015-му. Ви бачите, врожаю тут вже не так багато. Ну, цей ряд, якщо ви знаєте попередніх відео, сильно підмерз. Однак гурман ранній — це двохплощинна шпалера. На іншій стороні шпалера врожаю абсолютно немає. Але на цій трішки є. Після заморозку. Однак тут ще щось є. Що додати? В цьому році він набрав, тут зараз сонечко світить, такий приємний рожевий колір. В основному він у нас рожевий колір не добирає, такий жовто-рожевий з такими прожилками. Ну, десь сильніше набирає, десь слабше. В цьому році краще набрав колір. Також виділю цю гібридну форму селекціонера на рівні Дар'ї і трійки Крайнова. Це юбілей, Новочеркаська, Віктор і Преображення. Також виділю і Ксенію добавлю. Це такі для мене топ-основні гібридні форми з його селекції. Так, отака ягодка гурмана. Ягодка невелика. Розмір грам десь 7-8, я думаю. Та ні, дивіться, 9,6. Ну, ягода середня, так десь 10-12 грам, я думаю, максимум буде. Так. Вирішив показати. Ніколи її не показував, якось швидко вона зрізалася, але в цьому році через те, що підмерзла, то цукор, звичайно, добиратиме значно пізніше. Ось така м'якіть. Також м'ясисто-соковита. Готова, цукор зашкалює, мускат. Такий і не сильний, і не слабкий, в міру мускат. Чудова гібридна форма. Однозначно її будемо залишати. Ну, не 8, звичайно, рукавів, а трішки, можливо, щось прищепимо на неї, однак колекція однозначно буде. Завжди стабільна, завжди з врожаєм.
Гронки в районі невеликі такі, 500-800, великих ніколи не бувало. Дуже приємний мускат, добре висить на кущу, не тріщить після цих всіх ливнів. Дивіться, грона вся в землі. І ось тут грона лежить. Ну, через те, що заморозок приходиться, грона вся в землі. Немає. Ну, тут щось одна ягідка тріснула. Ну, то не взагалі ні про що. Не тріснула. Тут ось оса працює. Сила росту середньорослий. Ніколи потужної сили росту не помічав. Така нормальний розмір лози. Лоза, да, дуже добре визріває. Ну, це я вже повторяв на Віктора Миколайовича. Дуже добре на цих всіх гібридних формах визріває лоза. Без різниці. Там трійка, рубіновий юбілей, Ксенія. І що у нас ще є в колекції? Первозванний є ще. Взагалі дуже багато гібридних форм, тому однозначно рекомендую гурман ранній. Багато хто відзначає цю гібридну форму, як навіть не для ринку, а для себе, тому що гронки невеликі і завжди розходиться на ура. І це ще при чому, що гурман ще не зрізався. І досі він висить, а вже 19 вересня. І може ще висіти. Ягода дуже щільна, не в'яле нічого. Що ще додати? Функціональна жіноча квітка, тому, звичайно, потрібний запилювач. Поруч тут Еверест. Ну, Еверест, мабуть, зніму пізніше, він йому ще ранувато. По терміну достигання він пізніше буде. От гурман ранній вже готовий. Однозначно відзначаю цю гібридну форму, можна сказати, класична гібридна форма винограду. Нарікань до неї ніколи немає, завжди з врожаєм. Навіть попри заморозок видала непоганий врожай. Цей сезон оцінимо її гурман десь на четвірку. Взагалі гурманів дуже багато в його колекції. Це там гурман фонарик, гурман лакомка, це гурман ранній. Десь був і лакомка, однак лакомка там у нас там взагалі так, чисто для колекції 3-4 пагони завжди ростуть. Місця немає. От гурману ранню виділили нормальне місце. Відзначу гурман ранній. Ось так він у нас виглядає на 19 вересня 2022 року. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде. Всім до побачення. Все буде Україна!